п'яте травня, понеділок у нас може бути занадто правильний. З кожного куточка будуть вчителі розказувати, як вам треба їхати, йти, робити, думати і навіть дивитися. Це день, коли треба не шукати відповіді назовні, а згадати, що ти і так давно все знаєш, і притримуватись своїх правил та цінностей. Але не бути занадто жорстким у своїх правилах. Так, дуже складно буде сьогодні знайти оцю золоту середину, тому що колесо фортуни буде нас змушувати бути таким, мінусове колесо фортуни буде змушувати нас бути доволі жорсткими і казати ні, топати ножкою, але насправді колесо фортуни можна розкрутити, якщо мати оцей золотий баланс і розуміти, що місця, в які ви приходите, теж мають свої правила. Тому ви зі своїми правилами приходите в місця, які мають правила, тому вам потрібно поважати правила інших людей і тих місць, в які ви приходите. І колесо фортуни мінусово буде спокушати нас, що а може десь воно якось прокатить, може якось на удачу. Е, ні. Тут потрібно правила і цінності враховувати. Для тих, хто в парі, якщо у стосунках усе тримається на випадковостях, емоціях або маніпуляціях, сьогоднішній день може принести кармічну перевірку. Якщо в основі довіра, повага, спільні цінності, ви ще глибше це відчуєте. Для тих, хто без пари, день, коли самотність не я один, а мені зараз треба побути із собою. Нові знайомства можуть виглядати як доленосні, але перевірте, чи це не просто азарт. На побутовому плані молитва, відвідування церкви, храму, зустріч з наставником, авторитетною особистістю, надходження грошей, справи, пов'язані з батьком, духовні практики, навчання, повернення батька чи повернення додому. Купіть сьогодні лотерейний квиток, є великий шанс виграшу. В негативі дня фінансові та інші втрати, непередбачені витрати, зниження доходів, програш. Існує ризик крадіжки або втрати грошей, невдала інвестиція, жорсткість і небажання йти на компроміс. Сьогодні обирайте класичні фасони, строгі лінії та натуральні тканини. Кольори білий, кремовий, темно-синій, глибокий бордо, теракотовий. Аксесуари, лаконічна підвіска оберіг, браслет з мінералом, кулон із символом сили. Питання не в тому, чи пощастить, питання в тому, чи готовий ти жити згідно зі своїми принципами, навіть тоді, коли фортуна мовчить. Бо справжня удача – це не виграти, а не зрадити себе, коли ставки високі. Не шукай знаків, ти сам знак. Дій від цінності і отримаєш результат. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими. Ну а я бажаю вам прекрасного понеділка та гарного дня.